Короче, друзі, увага, случилось чудо. Два дня я вам просто порозказую, як це все працює, хто нам потрібен, хто кому це підійде і так далі. Ну, от реально можна отримати, неважливо, де ви знаходитесь: Італія, Іспанія, Німеччина, Франція, Україна, по барабану. Головне — доступ до інтернету, і все, і е, декілька разів просто треба це повторити, ці дії, щоб зрозуміти, як це все працює, і можна вийти на рівень американського, ви не знаходились. Перший раз такий набір робимо, а, збираємо команду і все, вперед погнали. Коротше, тепер ми дивимося, ну, це що в цій ситуації може нам допомогти? За своє життя треба думати, бо як бачимо, що за нас ніхто не думає, всі просто щось своє мутять, крутять, нам понав'язували кучу рі- різних наративів, ми з вами сремся через це все. А, в- Багато людей повтрачали життя, багато вс- людей сенс життя повтрачали, багато людей близьких повтрачали, люди просто розгублені і так далі. Я тут дуже, типу, за патріотичні настрої, і мені б дуже хотілося б, щоб все було у нас дуже хорошо і, і проукраїнське, і так далі, але дивлячись на все довкола, ну, треба просто зайнятися своїм життям і все. Створюємо зараз можливості, як може. Поняли? Ну, самі знаєте, де клікати, що шукати, як переходити. Я думаю, пояснювати не треба. От, до речі, це для вас і показник. Якщо ви перейшли, все, вітаю, для вас це буде дуже легко.